Хочу всім зараз сказати про те, що зараз тут буде відбуватися, можливо, хтось не знає. Тиждень назад відбулися збори ініціативної групи, які ініціювали проведення громадських слухань на 15 число. Був складений протокол, була обрана ініціативна група, лист звернення, доброго дня, лист звернення громадської ініціативи ми передали до органів місцевої влади і державних органів влади в районі і місті для того, щоб поінформувати про цю ініціативу. Громадські слухання теми про використання природних ресурсів. Будь ласка, підходьте, члени ініціативної групи, підійдіть, будь ласка, ближче. Теми про використання природних ресурсів комплексу Бережанського ставу оголошуємо відкритим. Зараз нам потрібно обрати для нашого ведення головуючого, секретаря і членів лічильної комісії в кількості 3 осіб. Кого будуть які пропозиції до головуючого? Пропозиції. Мельник Богдан. Ще якісь пропозиції є? Немає. Добре. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Тепер щодо ведення обрання секретаря. Той, хто веде запис і буде, скоріше за все, і редагувати відповідно цей протокол. І ініціативна група, яка вже в нас обрана в кількості 9 чоловік. В кого які будуть пропозиції щодо секретаря? Пропозиції інші є ще?
Залипський Олег Богданович.
Добре. Поступила одна пропозиція, щоб секретарем була Проців. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Тепер члени лічильної комісії. Для того, щоб наше зібрання мало рішення легітимне і правильне, те, за яке ви будете голосувати, нам потрібно обрати лічильну комісію в кількості 3 осіб. Кого будуть які пропозиції щодо членів лічильної комісії? Пропонуйте, будь ласка.
Залипський Олег.
Хто?
Залипський Олег.
Залипський Олег. Ще які пропозиції?
Яштакін Роман. Ще які пропозиції?
Або Василь Самоляк.
Василь.
Так.
Тільки не почула прізвище.
Самоляк.
Савуляк. Так, ще які пропозиції? Достатньо, будемо за ці три кандидатури голосувати. Добре, поступило три пропозиції. Запам'ятовую тільки по іменах. Говорю, Олег, Роман і Василь. Підніміться, будь ласка, щоб вас побачили. Будемо голосувати за ці три кандидатури разом чи окремо? Добре, прошу сідайте. Хто за те, щоб членами лічильної комісії були ці три особи? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Утримався одна особа. Утрималася? Добре. І приймається з голосуванням за усі. Зараз будемо знати, скільки нас є, бо список ще йде мінус одна особа. Це обрання наших робочих органів. Тепер про затвердження порядку денного. В нас на порядок денний винесене одне питання. Ми його обговорювали тиждень назад. Зараз ми його будемо обговорювати. Усім бажаючим ми надамо слово, а я надаю слово головуючому. Прошу.
Підготовлена. Я пропоную затвердити регламент виступів, доповіді і довідки. Пропонується на доповідь 15 хвилин, виступи по 10 хвилин, довідки 3 хвилини, запитання, відповідь до 1 хвилини. Чи є ще якісь інакші пропозиції? Так, і на виступи прошу записуватися, сюди подавати записки, хто хоче виступати, щоб потім можна було почергово надавати слово. Так, хто так за такий регламент, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Одноголосно.
А з трибуни не годен говорити? Вона би було би ліпше би чути і видно було людину. Глухий. Я не глухий, але